Можна намалювати манго так. А можна трошечки більше постаратися. Олівцем будуємо неправильну характерну форму манго. Спочатку направляючими лініями, потім згладжуємо. Малюємо акварельними фарбами на акварельному папері. Рухаємося від світлого, залишаючи незафарбованими бліки. Навколо прокладаємо світло-жовтий, поступово додаємо яскравіший жовтий, потім помаранчевий, червоний, зелений, поступово плямочками. Поки перший шар підсихає, зафарбовуємо листочок світло-зеленим, залишаючи тоненьку прожилочку по центру. І одразу трохи затемнюємо вздовж неї. Також світленько зафарбовуємо гілочку. Повертаємось до манго і додаємо насиченості і тіней для об'єму. Прям фіолетовим показуємо тінь під листочком. Охайно розташовуємо кольори сухим пензликом, щоб вони плавно перетікали один в інший. Поступово насиченіше додаємо і червоний, і помаранчевий, і яскраво жовтий. Так манго одразу стає соковитішим. Малюємо тінь на гілочці, насиченим зеленим на листочку, ніби малюємо простір між прожилочками і розташовуємо, щоб було більш гладенько. А детальніші довгі уроки в моєму малювальному клубі, посилання в шапці профілю.